Дергачі, Гуман Павло Миколайович. Живемо. Як і вся Україна, но найважче, бо найближче Вовчанськ, Липці. Та вікна тріщали, шатаються, ну поки живі. Електроенергія буває, півдня є, півдня немає. Гуманітарна допомога необхідна, бо багато сімей, не так, як я, їдять мало, а багато з дітками. Все потрібно. І тушонка, і макарони, і гречка. Дякуємо всьому цивілізованому світу, який допомагає прифронтовим громадам. Я нікуди не в'їжджав, бо я один і тримаюся до останнього. І хочеться вижити і пожити, і ще й помалювати, бо я малювання в школі вів. Мрія, мир, навчати малювати діток і малювати мирні малюнки, які раніше я не розумів цього слова. Тільки під час війни, під час вибухів розумієш слово мир, мир, мир.